Вас очікують найближчим часом. Дивіться, щастя, розквіт у справах, благополуччя. І в першу чергу хочу сказати, що ваше фінансове становище, особливо те, над чим ви працювали, можливо, від початку цього року, або от ваш бізнес, який ви розвивали, розвивали, вкладали, то він найближчим часом може вистрілити, залетіти, наприклад, якісь ваші рілси, відео в Тіктоці чи будь-де, які ви знімали, принесуть вам багато переглядів, за це ви отримаєте кошти. Тобто все те, над чим ви вкладалися, буде успішно. Ви отримаєте гроші, винагороду, збагачення. І також ось, коли до вас прийдуть ось ці можливості, великі гроші, ви, можливо, не очікували і трошки розгубитесь, то е, біля вас буде та людина, яка допоможе вам ці гроші утримати і, можливо, підкаже вам, куди їх класти, як далі їх направляти, тобто як взагалі з ними ось працювати, так, щоб це далі почало, приносило вам прибуток. І ще також, можливо, хтось планував поїздку, то ви можете поїхати на відпочинок у море. І також, якщо ви очікували на якісь новини з приводу вашої роботи, з приводу ваших фінансів, там, можливо, кредити або там банкрутство якесь було, то е, там, чи ви вирішували питання щодо вашого житла, там, е, можливо, навіть суди були, то рішення прийде, і це все буде тільки на вашу користь і вам в плюс, і в позитив. І взагалі розквіт е, у всьому.